Раніше засуджена вісімнадцятирічна чернігівка організувала незаконний бізнес з надання сексуальних послуг. Зловмисниця зібрала групу з п'ятьох дівчат із малозабезпечених та неблагополучних сімей та запропонувала п'ятнадцятирічним підліткам швидко заробити грошей на нічні клуби, модні аксесуари.
Звідниця звозила до зйомної квартири дівчат, де вони за п'ятсот гривень на годину надавали сексуальні послуги. Певний відсоток від цього доходу вона забирала собі, а інше віддавала цим дівчатам. Працівники підрозділу по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, вони вирахували повністю і клієнтів, і цих е, дівчат всіх вирахували, і це місце розпусти, де займалися цією проституцією. І під час саме цих дій вони були всі затримані.
Під час допиту головна героїня була неговіркою, але все ж таки їй довелось відповідати на запитання правоохоронців.
За что получили вы деньги?
За, за сексуальную помощь.
М.
Сексуальную помощь.
Сколько времени занимаетесь этим бизнесом?
Я не занимаюсь этим бизнесом.
Ну как вы не занимаетесь? Это первый раз у вас?
Нет.
Ну, сколько времени занимаетесь? Год, два, месяц?
Третий раз.
Наразі відкрите кримінальне провадження за ознаками статті триста другої частини третьої Кримінального кодексу України – це створення або утримання місць розпусти. Дівчині загрожує до семи років позбавлення волі.